двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, понеділок, північна частина Синього озера біля вулиці Газопровідної. Бачимо, що озеро починає заростати очеретом. Скоріше за все, до літа, мабуть, да й за літо заросте сильно очеретом озеро. Ходять люди, не дивлячись на те, що йде дощ, на прогулянку, на природу. Чудовий колір води, навіть в пасмурну таку погоду, коли нема сонця.